Баранчик Рассел і Різдвяне диво. На жаболуках настала ніч перед Різдвом. Усе живе тихо спало. Усе, крім Рассела. Він чіпляв останнього ліхтарика на гілку старого дерева, коли це з неба зірвалася зірка. Вона підлітала все ближче й ближче, ставала все яснішою й яснішою, аж тут шух! Зірка загасила усі ліхтарики і впала десь у світлячковому лісі. Зіпсували мені Різдво, зітхнув Рассел і почалапав на розвідку. Йшов собі йшов, поки надибав кругленького чоловічка, який обтрушував сніг із черевця. «Санта!» – вигукнув Рассел. «Бачиш? Ой, бачиш, ти не повинен мене бачити!» – зойкнув Санта. Сани зламалися, різдвяні чари розвіялися, свята не буде. Сани розбилися вщент. Спочатку зіпсували Різдво, а тепер ще й свята не буде, сказав Рассел. Що ж робити бідолашному Санті? У глибинах Расселового ковпака виникла блискуча ідея, і його осяяло. Баранчик збігав до майстерні, узяв скриню з інструментами і помчав до снігової кучугури. Рассел копав і копав, аж поки видобув із снігу стареньке авто. «І як це допоможе мені?» – спитав Санта і зітхнув. Баранчик узявся до справи. Він свердлив і пиляв, стукав і грюкав. Нарешті повернувся до Санти. «Ну як?» – запитав по-баранячому. «Рассело, воно, це дивовижно, пречудово, яка краса, ти геній!» – вигукнув Санта. «А воно полетить?» Санта узявся запрягати оленів, і вони почали зникати. «Я тебе не бачу», – зойкнув баранчик. «Бачиш? Ой, бачиш, ти мене не бачиш. Сани полагоджені, різдвяні чари знову діють», – скрикнув Санта. «Різдво таки настане!»
Поїдеш з нами? – запитав Санта. А ми скоро повернемось, і собі спитав Рассел. Не встигнеш і оком змигнути, відповів той. Рассел намацав санти і заліз усередину. Я знову тебе бачу, сказав він Санті. Звісно, тепер ти частина різдвяного дива, гукнув Санта. Гей, бистроногий, вперед, танцюристе, вперед, стрибуне та лиско, рушай, комето, рушай, купідоне, рушай ти, громе та іскорко. І вони здійнялися вгору, все вище і вище, пролетіли понад землею і над океанами, промчали повз чарівне північне сяйво. Вони навідали всіх дітей в світі і кожному залишили подарунок. За мить вони знову опинились на жаболуках. Санта змахнув рукою, і у всіх з'явилися подарунки. Останній пакуночок Санта вручив Расселові. Всередині була крихітна скляна кулька. Рассел повісив прикрасу на дерево, вона зблиснула і засяяла, а невдовзі замерехотіла всіма барвами північного сяєва. Ця дрібка різдвяних чарів спеціально для тебе, сказав Санта, а мені уже час, уже час іти. Бувай, Расселу, баранчику, який врятував Різдво, гукнув Санта, веселих тобі свят.